За сонячної осінньої погоди під марш оркестру та з командним духом. Близько шістсот осіб зібралися в Ужгороді на змагання «Динаміади дві тисячі двадцять чотири» Закарпатської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Цьогоріч захід особливий, адже його влаштували незадовго до сторіччя заснування найстарішого спортивного товариства в Україні. Отож, за честь було взяти участь якомога більшій кількості підрозділів із когорти правоохоронних органів та Збройних сил України, навіть в умовах воєнного часу.
Ця спартакіада вже сімнадцята за рахунком нараховується. На сьогоднішній день сьогодні будуть приймати участь вісімнадцять команд з різних силових структур. Також вперше у цьому році буде Збройні сили представляти дві команди разом. Вони об'єдналися сто сімнадцята та вісімнадцята бригада по розмінуванню.
Команди прибули на захід у хорошому настрої й налаштовувалися показати високі результати.
Настрій нашого підрозділу бойовий. Ми, окрім того, що виконуємо безпосередні свої задачі, ми з задоволенням приймаємо участь і в спортивному житті. Завжди готуємося. Хлопці займаються футболом, волейболом, іншими видами. Всі, скажімо так, заряджені на перемогу і на проведення гарного дня.
Я думаю, що наша команда буде потужною. Ми зможемо перемогти, забрати індивідуальні місця в деяких змаганнях. Не впевнена, що всюди, але в нас є можливість перемагати.
Учасники змагалися в плаванні, кульовій стрільбі, естафетному бігові, волейболі, міні-футболі. У кожному виді спорту визначали призерів, відтак найкращих і в загальнокомандних досягненнях. Зокрема, серед нагороджених представники Мукачівського прикордонного загону, перше підсумкове місце – сто вісімдесят п'ять очок. Військової частини тридцять один п'ятнадцять Національної гвардії України фінішували другими сто шістдесят два залікові пункти та управління патрульної поліції в Закарпатській області стали третіми сто сорок дев'ять балів.